Вітаю всіх вас на своєму каналі, всіх підписників та глядачів мого каналу. Давайте подивимося, з точки зору астрології було видно, що в вересні Трамп мав ввести на Росію сильні санкції. Ось, давайте подивимося, чи в жовтні, врешті-решт, Трамп введе такі сильні, серйозні санкції на Росію. Давайте ми подивимося і перевіримо це. Так, бачу, що буде дія. Угу. Активна дія буде так. Так. Однозначно так. Буде. Карти нам кажуть, що на Росії буде печалька і біда. Дивіться, три туза, однозначно це збільшує шанси на те, по карті переможців, так, що ми побачимо санкції на Росію вже в жовтні. Ось. Я думаю, що Трамп вже окончательно так созрел, ягодка созріла. І ми маємо в жовтні це споглядати, що ведуться санкції на Росію по карті, вам відблискує, по карті п'яти пентаклях в них буде зубожіння, скажімо так. Нарешті воно до них прийшло. Так, Трамп над цим працює, щоб нарешті... Що то камера з'їхала? Нарешті він созрів, так як я сказала, і ну, по цих картах я бачу, що він все-таки їх введе. На жовтень ми можемо споглядати вже нарешті санкції. Ну, давайте будемо дивитися і перевіряти. Ось, тому що езотерика, вона не дає точних дат, так? Вона може коливатися. Можливо, це до кінця осені санкції ведуться. Ось. Ну, так як ми дивимося на жовтень, то на жовтень нам карти чітко показали три туза, це такі огроменні шанси. Вот, і по карті шести жезлів, що він нарешті це созрів, і що це буде, да? Дія переможна буде над ілюзією. Він там ще вагався, якісь в нього там роздуми були, п'ятірці жезлів, там були такі, знаєте, перепалки, от, ніби сварка, я би так сказала. Але врешті-решт санкції будуть. І вони сильно вдарять по військовій справі, сильно. Це карта війни, бачите, паж сильно вдарять.
Ось, тому так. Бачу, що будуть санкції від Трампа. Дякую, друзі, за перегляди, дякую за ваші коментарі та лайки. Мені дуже приємно. До зустрічі!